Зацвіли нові деревця. Мабуть, усі, хто проходить центром Золочева, мають можливість любуватися цвітом нових дерев, які були посаджені восени минулого року. Приємно, що прижилось кожне деревце. Нагадаємо, що у центрі міста Золочева проведено насадження дерев та кущів, яке є передбачене згідно проекту по капітальному ремонту центральної частини міста. У спеціально створені клумби посаджено дерева клену шаровидного червоного та кущі спіреї.